У цьому видиві я спробую дібрати підходящу книжку на майже кожне осіннє свято та визначний день. Якщо яке важливе раптом пропустив, напишіть у коментарях. Але спершу заставка. А ви що думали, епіграф? День знань! Конкретно про перше вересня книжку згадати було архіважко. Та точно про школу були Пампуха Алевтіни Шевлач і Всі побачать Яни Блажівської. А ще Привіт, Чарлі або Переваги сором'язливих Стівена Чбоскі теж топ. Кожна прикольна по-своєму, тож якщо раптом матимете можливість десь купити чи взяти почитати, дуже раджу. Оглядав усі посилання або у підкасті зараз випливе, або буде в описі. День фізкультури і спорту. День українського кіно. В ідеалі тут було би файно підібрати книжку про зйомку українського спортивного фільму. Але не певен, що така є, тож поставимо сюди «Зачаровану Десну» Олександра Довженка. Так, знаю, дуже ретро і не про кіно. Але Довженко культовий кінорежисер, тому рахується. День усиновлення. Мандрівка у далекі шкільні роки запропонує на цей пункт пригоди Тома Сойера і пригоди Гекльбері Фіна Марка Твена чи дивовижний чарівник країни Оз Френка Баума, хоча там дорослі були радше опікунами. Із пізнішого періоду Тарзан-годуванець великих мавп Едгара Райса Берроуза. В принципі, з тим самим нюансом. День туризму. Непоганий варіант «Пляж» Алекса Гарланда, у якому простий мандрівник потрапляє до спільноти людей, що відмовилися від цивілізації і живуть своєю колонією. На перший погляд, це справжнісінька утопія, але згодом виявляється, що все зовсім не так. Є фільм Денні Бойла, якщо що, а ще я оглядав книжку. От який я молодець. Покрова! А також День захисників і захисниць України, День українського козацтва та День ветерана. Перше, що мені спало на думку, це повість Петра Коломійця «Вогненне око» ще часів совка. Я її читав років, мабуть, двадцять тому, і це була дуже непогана пригодницька книжка. Як раптом ви вважаєте, що він просто совєтський пропагандист, то на такий випадок є роман «Червоний» Андрія Кокотюхи. Читав його теж давно, років десять, може дванадцять тому. Одна із частин екранізована, до речі, у вигляді одноіменного фільма. На самий крайній випадок є мальопис Ігоря Баранька «Максим Оса».
Екранізацію якого я досі не наважуюся подивитися, бо боюся, що вийшло гірше, і це буде зіпсований час. Комікс є чудовим, містично-комедійним детективом про козака, який начебто помер, але й не помер, виявляється, і взагалі там багато що ще коїться. Словом, я розповідав про нього. Ви знаєте, де посилання на відео. День художника. І це місце для портрета Доріана Грея Оскара Вальда. З одного боку, книжка зовсім не про художника чи мистецтво якесь, але саме картина, тобто портрет, звичайно, головного героя, це найважливіший момент усієї оповіді, без якого решта і сенсу зовсім немає. Ну, ви це знаєте. День української писемності та мови. Буквар. Ні, справді, для старту це хороша книжка. Прості тексти, часом дотепні малюнки, ну й варіацій багато. А ще Мина Мазайло трохи в тему. Здається, читали в шкільній програмі і, крім того, бачив виставу від Гармидера. Кумедна штука. Ну і як крайня альтернатива для дорослих тітоньок та дядечок, українська мова без табу, словник нецензурної лексики Лесі Ставицької. триста з копійками сторінок слів, за вживання яких у публічних місцях можна отримати від десяти до тридцяти неоподатковуваних мінімумів, громадські роботи від двадцяти до сорока годин, виправні роботи від одного до двох місяців чи адміністративний арешт до десяти діб. От така дурня малята. Геловін! Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовтні». Певно, якби я не згадав саме цю книжку на це свято, то мене б обізвали позером та гівнарем. Що ж, маєте. Словом, готується загадкова велика гра, і доля світу залежить саме від результату. Якщо що, я навіть оглядав, і там про це Dark Fantasy розповів детальніше. Якщо раптом вказаний жанр не підходить вам за вашими особистими вподобаннями, зацініть горор-збірку «Світильник Джека» від фензіну «Підвал» і добру купу інших. Не повірите, теж оглядав. День залізничника. Із класики тут можна включити «Вбивство у Східному експресі» Агати Крісті. Детективний роман дев'яносторічної давнини, у якому Еркюль Пуаро застрягає у потязі десь на території тодішньої Югославії та вимушений розслідувати таємниче нічне убивство. А ще трохи боком можна прив'язати роман «Лазарус» Світлани Тараторіної, бо герой прибуває до Києва саме потягом. Принаймні це більше про Україну, ніж пригоди Пуаро. День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Звичайно, Депеш Мод Сергія Жадана. Бо як можна забути цей легендарний радіоефір? Музичну програму «Радіо Толока», ведучого Та Степана Галябарду, що з монгольської означає хор монгольських міліціонерів. Все це, до речі, чудово відтворено у фільмі Михайла Лук'яненка, а друга його спроба екранізувати твори Жадана – «Дно». Я про стрічку «Любові стане на всіх», уривки якої ви могли бачити в кліпі «Листопад» гурту «Жадан і собаки». Тобто, якщо розглядати фільм як спробу зняти українське кіно про мілфу, то воно, знаєте, може і окей, але загалом значно гірше Депешмода та літературного першоджерела. День студента! Здавалося б, така популярна тема. Книжок, певно, має бути до стобіса, в мене на полиці тим більше. Воно то може і так, але, як виявилося, я їх практично не читав. Проте трохи універ був у правилах привабливості Брета Істона Еліса, у норвезькому лісі Харукі Муракамі. З українських згадуються добрі новини з Аральського моря Ірини Карпи і Б Ж Д Сашка Ушкалова. А взагалі їх, мабуть, значно більше і є саме от про студентське життя. Просто якось мене вони оминули. День гідності та свободи. У цей день у дві тисячі четвертому та тринадцятому роках почалися Помаранчева революція та Революція гідності відповідно. Більшість книжок, звичайно, фотоальбоми та есеїстика, але є й художка. Наприклад, двадцять чотирнадцять Владислава Івченка, Синдром листопаду Вікторії Амеліної або Вбити Ющенка Жерара Девільє. Останнє, до речі, бульварний еротично-детективний романчик і сто п'ятдесят восьмий у серії про пригоди Малколинжа. Якщо що, не читав жодну. День пам'яті жертв голодоморів. На цю тему востаннє щось читав, мабуть, ще в школі. І то по хрестоматії, бо в бібліотеці було катма книжок. Із старіших є Марія Уласа Самчука, наче як перший художній твір про голодомор в Україні та й світі, чи Жовтий князь Василя Барки. З новіших нічого не пригадую. Ви, звичайно, можете здивуватися. Мовляв, яка ще в холєру осінь. Літо ж на дворі, серпень. Так, але два тижні, то вже, вважайте, на порозі осінь стоїть. Тож, хто не встиг поїсти літнього шашлика, уже й не встигнете, бо вечори холодні і темніє раніше. А кому байдуже і все одно поїде на вихідних смажити м'ясо, пекти ковбаски та плюхатися у локальній водоймі, скиньте кілька гривень на банку. Таким чином і за мою роботу якось подякуєте і частково підтримаєте український ютуб. В моїй особі, звичайно. Донат на Збройні Сили України зайвим теж не буде. Комусь була би банка пива, а хлопцям хова! І на нову пташку чи якусь там вундервафлю дозбирано. Видиво добігло кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по дерусифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.